Бійці батальйону спецпризначення «Тернопіль» поїхали в чергове відрядження в зону АТО. Дотримуватися дисципліни, сухого закону та допомагати товаришам по зброї. З такими словами звернувся до бійців батальйону спецпризначення «Тернопіль», виконуючий обов'язки начальника обласного управління поліції Олександр Богомол. сорок п'ять правоохоронців поїхали на сорок п'ять днів в зону проведення антитерористичної операції.
Перша вимога, яку, яка є до вас, як і до всіх інших бійців, це дотримання дисципліни, тому що тільки запорука в дисципліні – це запорука нашого успіху. Ви є обличчя нашої області, обличчя цих людей, які стоять за моїми плечима. Значить, ваші люди, ваші рідні, ваші близькі будуть на вас дивитися. Друга вимога – це сухий закон. Ви знаєте, що ви повинні бути там в тверезому розумі і слідкувати за собою, за своїми колегами, за товаришами, за бійцями, допомагати одне одному, допомагати зберегти життя, здоров'я і виконати ті завдання, які перед нами ставить держава і наші люди в першу чергу.
У свій двадцять шостий день народження на схід держави відправився і боєць батальйону патрульної служби особливого призначення Тарас Гриниха. Для чоловіка це вже не перша поїздка в зону неоголошеної війни. Його вибір захищати державу підтримали батьки, хоча до того Тарас займався художнім ковальством.
Їду в піднесеному настрої, їду зі своїми побратимами на своє день народження в зону АТО, виконувати завдання поставлене. От. Таке в мене вперше. Ну, служба є служба, бувають всякі моменти, але, в принципі, жалітися нема на що. Знаю, нас вдома чекають. В принципі, все гаразд. Підштовхнуло мене до служби мій громадський обов'язок. До служби я займався художньою ковкою. От. І я вирішив, що пора, пора віддати обов'язок перед батьківщиною.
Переживає, батьки переживають, а особливо мама переживає. Нам, мужикам, трошки якось то простіше, а жінці, мамі, і мамі день народження сина, їй тяжко, її навіть нема, вона не може, ну, дуже тяжко їй. Бажаю всім, хто їде захищати наш спокій тут і в Україні, щоб щаслива дорога була їм, туди-назад, щоб добре відслужили, повернулися щасливі, і хай Бог посилає їм спокій і щасливу дорогу.
За словами голови Тернопільської облдержадміністрації Степана Барни, за час військових дій на Сході побувало уже близько п'яти тисяч бійців з Тернопільщини. Саме вони уже другий рік забезпечують мир та порядок на територіях Донецької та Луганської областей.
Дякую вам, дорогі батьки, дружини, дорогі діти, за те, що ви підтримуєте морально своїх братів, батьків, татів і дідусів. Для нас це важливо, бо кожен з них буде надіятися на те, що його тут чекають. І наскільки ви їх будете проважати з радістю, наскільки радісно вони будуть повертатися.